Застосуванням обов'язково проконсультуйтеся.
Всім привіт, з вами Артем.
Вечір. Найгучніші новини шоу-бізнесу.
Хай. А сьогодні ми поїхали всією сім'єю до, добре, не буду говорити до. Ну, на рибалку. Ось що. Ми не знали, що буде дощ. Ну, так було написано, що сьогодні не буде доща, а сьогодні він пішов. Дивіться, який. О, який. Ось. Ось що. Там мої батьки збираються. Тут корови пасуться. Вам, думаю, так не видно. Ось так, не знаю, вам видно. Ну, я вийшов. Ну, ось що. Не вірте, ну, рідко нашим, ну, хто каже, ну, що дощ буде, що дощ, ну, я не пам'ятаю, як це. Тоді всім пока, з вами був Артем, ставте лайки та підписуйтесь.